Скорпіони, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на жовтень місяць 23-го року. Мої розклади для Сонця, місяця, Венери і Асцендента. Отже, почнемо. Сонце в Скорпіоні, місяць в Скорпіоні, Венера в Скорпіоні і Асцендент в Скорпіоні. Початок місяця. Ви стремитесь до роботи, щось у вас не виходить з роботою, є у вас якісь обмеження стосовно роботи на початку місяця, середина місяця. Є повернення конфлікту у вашу сім'ю стосовно стабільності, стосовно коштів і стабільності. Суд говорить про повернення. Якийсь конфлікт у вас повертається, або хтось після конфлікту повертається у сім'ю, і це стосується щось коштів. Кінець місяця. Дуже багато комунікації, прояснення. І ви рухаєтеся, знаєте, куди вам рухатися. На дні колоди у вас, так, регуляція, боже, вибачте, щось у мене язик заплітається. Регуляція ось цього конфлікту, починається все спочатку. Є тут закохані, є пара, буде у вас допомога грошова, надходження, щось починається спочатку. Може, якесь діло, яке ви почнете стосовно роботи, може, ваша творчість. Розпочинається якийсь новий етап, нове діло, новий подих, нове бачення тої ситуації. Ви щось так безстрашно почнете діяти і почнете щось нове у своєму житті.
Лицар мечів. Тут ситуація якась до вас повертається, хтось до вас спішить. Так, тут відсутність ресурсу, маніпуляції. І знову маг, але в нього є надія. Так, тут ситуація повертається в ваше життя. Хтось до вас спішить, на всіх парах біжить, але там ситуація покинутості, нікому не потрібності, відсутність ресурсу будь-якого, фінансового, емоційного будь-якого. Тут п'ятірка, конфлікт. П'ятірка – це така скользька, така неприємна карта, де маніпуляції, де нечесний виграш. Тобто це таке поле бою, коли людина вас затягає туди, але там всі в програші, тобто там неможливо виграти. Є маг, тобто є наміри і дії здійснити ту свою мрію. Зірка говорить про мрію, про бажання, надію і бажання щось змінити на краще. Зірка – це таке виконання бажання, але основа, звичайно, не дуже приємна. Тут енергія водолія також з'явилася, зірка – це енергія водолія, то може це до вас повертається водолій. І знову шістка звідси в нас з'являється. П'ятірка, башня, бо так, може появитися раптово, несподівано для вас, тому що сумно, йому потрібно прояснення, чому відсторонилися, і грошова допомога, він очікує якоїсь допомоги вам від вас, мабуть, йому потрібна допомога. Щось вам, ця енергія, яка повертається, йому щось потрібно від вас. Він очікує цієї допомоги, от іменно повертається енергія, щоб скористатися чимось. Вашим ресурсом, перш за все. Вісімка мечів.
Тут неможливість у фінансових обмеження. Вісімка говорить, це може бути навіть внутрішня тюрма, тобто у вас на фінансових планах є якесь обмеження, ви себе відчуваєте сковане, щось неможливо змінити. І приходить, скорпіони, ваша карта, трансформація. Ви стоїте тут на перепутті, але так, якби ви не можете зробити цей вибір стосовно коштів, у вас є якісь обмеження, є якась можливість заробити, ви стоїте на перехресті, тобто куди там відправитись направо, наліво, і ваша карта, ваша сила приходить. У мене таке відчуття, що ви тут закінчуєте з сумнівами, ви закінчуєте виходите з оцих обмежень, які у вас є, і ви входите в свою силу. І це стосується роботи, це стосується заробітку, можливості. Так, щось дуже повільно рухається. Щось дуже повільно рухається. Робота, і ось знов наша вісімка з'являється. Це знов стосується роботи. Робота, робота і ще раз робота. У вас і тут обмеження з домом, з сім'єю, може ви не можете поїхати з дому. Це з домом, стабільністю, щастям і щось дуже повільно рухаєтеся. Ви боїтеся, лицар Пентаклів говорить про те, що ви боїтеся втратити вже те, що є, і боїтеся тут якогось ризику. І ви дуже повільно рухаєтеся. Вісімка переходить пентаклів сюди. Тут ви відчуваєте гармонію і починаєте рухатися, так, стосовно роботи, але є невпевненість. І знову вісімка. Є невпевненість, куди вам рухатися стосовно роботи, стосовно фінансів, як їх добути. У вас відчуття, Гармонії всередині, але ви є не впевнені, ви думаєте, чи потрібно вам це, чи не потрібно, що робити і як це зробити краще. У вас є сумніви. І це все знову входить у вісімку в неможливості щось зробити, щось змінити. І вас стримує обов'язки, які ви вже дали. Це може бути сім'я, подружжя, будь-яка релігійна установа, ваша віра, карта дітей і минулого. І там сімка, це така неприємна карта, тобто людина обманює. Може, ви самі себе обманюєте. Так, це щойно мені прийшло, так, ви можете самі себе обманювати, що вас стримують діти або якась споріднена душа, якась людина або діти, що ви не можете це змінити. Ви не можете прийняти це рішення, тому що у вас є пов'язані оці обмеження, оця внутрішня тюрма пов'язана з дітьми, пов'язана з спорідненою душею. І ви тут не можете прийняти рішення стосовно роботи. П'ятірка жезлів. Так, тут ви відсторонюєтеся. Знову суд повертається. О. Що тут? У нас тут конфлікт. Це коли люди... Може бути конкуренція на роботі. Але я це бачу як повернення конфлікту у ваше життя. Після відсторонення людина була відсторонена, але конфлікт повертається, і ви очікуєте. Ви, може, потрібно щось почекати, може, ви очікуєте якогось конструктивного рішення. Давайте уточнимо. Мені потрібно уточнити сімку пентаклів. Сімка пентаклів.
Так, ви очікуєте майбутнього рішення, очікуєте тієї стратегії, того конструктиву інтелектуального. Ви все обдумали і ви очікуєте, що все розрішить, як кажуть, буде розрішено у сторону розуму, логіки. І це стосується якогось... Так, тут правосуддя, енергія Терезів є також. Так. У вас розбите серце, є спілкування стосовно майна і є енергія Діви. Так, тут таке відчуття, ніби жінка щось вирішує, все вирішує жінка. Якщо ви чоловік, то ви очікуєте якусь жіночу енергію. Це може бути і внутрішній ваш конфлікт. Це може бути всередині ваші дві сторони починають конфліктувати між собою. Суд. Тут пропозиція, спілкування. Ось наш блазень, дурень з'являється. Так, тут у нас повернення спілкування, пропозиції приємного такого спілкування. Почати все спочатку. І дуже сильно наполягає та енергія. Дуже сильно бажає відстояти, щоб почати все спочатку. Наполегливо. Я б сказала, навіть требує. Ось наш конфлікт з'являється з судом звідси. Так, тут конфлікт.
Є ваша карта, таємниця. Верховна Жриця говорить про таємне кохання або якісь таємниці. Є дуже сильна пристрасть, з цією пристрастю зв'язана важкість і імператор. Дві чоловічі енергії, одна жіноча. Те, що я бачу. Пристрасть пов'язана з таємна якась пристрасть. Може, якщо це такий чоловік, дуже сильна загадка, і це він такий таємний, і в нього є таємна пристрасть, і дуже важко йому це дається. Десятка жезлів говорить про те, що важко йому це тримати в собі. І тут імператор, енергія Овна приходить. Якщо це одна жінка таємна і два чоловіка. Один водного знаку, так як ви, один імператор Овен. Ну, з Овном пов'язана важкість. Ця пристрасть до Овна дуже сильно щось цього імператора важко йому дається ця пристрасть, або вам важко дається ця пристрасть до імператора, якщо ви жінка. З цим імператором зв'язана важкість однозначно, може бути навіть відчуття провини. Десятка пентаклів. Верховна жриця нікуди не дівається. Таємниця, знов король кубків, нікуди він не дівається, і знову спілкування. Ставиться на блок. Це сім'я, десятка – це така сімейна стабільна карта, така дуже приємна, гармонія, стабільність у сім'ї, комфорт, матеріальний, такий, дуже така приємна карта, така позитивна, я б сказала, така карта в колоді, вона є позитивною. Но тут є таємниця з королем води, з королем кубків, і є спілкування, яке йде в блок. Жінка відсторонюється.
Це спілкування йде в блок. Якщо це було таємне спілкування, то воно йде, чомусь воно йде в блок, але це така карта позитивна, сімейна. Якщо це може бути з королем кубків зв'язана така таємничість, якась таємниця. Може, в короля кубків є таємне спілкування з іншою людиною, і він ставиться на блок і обирає сім'ю. Вісімка жезлів. Так зразу. Десятка пентаклів, вісімка прояснення ілюзії. Десятка переходить сюди. Десятка пентаклів. Тут є прояснення, це вхідна комунікація. Вісімка жезлів – це вхідна комунікація, дуже багато спілкування. І це також і рух вперед, але я це бачу як спілкування. Є вхідна комунікація. Прояснення, ілюзії, багато думок, багато варіантів для роздумів. Неможливість, немає можливості вибрати. Вісімка мечів, знову обмеження, вона у нас вже була в розкладі, звідси. Неможливість прийняти рішення, вибрати, дуже багато ілюзій. І десятка пентаклів, ось ця сім'я, стабільність. Тут дуже енергія насторожена. Знову верховний жрець, телець, до речі, енергія тельця. Дуже багато настороженості, втоми, відстороненості жінки. Тут жінка відстороняється, і тут також жінка відстороняється, їй потрібно прийняти рішення, але дуже багато в неї про це думок, ілюзій, але того всього не існує. Сімка говорить про те, що це вона вибирає щось, але там то все нереально, що вона вибирає. Вона думає, що вона вибирає, але насправді ні. Тому ви відчуваєте безсилля. У вас є дуже сильна настороженість, втома. Ви можете просто лежати і дуже вас сильно це буде морально так вбивати, як кажуть, підтягувати. Туз мечів переходить також сюди. Ой.
Туз мечів переходить в нас сюди звідси. Це прояснення, ця комунікація вхідна. Трійка пентаклів з'являється. Це трикутник може бути. Ми вже дуже багато бачили, що тут є три фігури. І шістка знову звідси з'являється. Тут прийняття рішення, ясність, чіткість, куди вам іти, куди вам рухати, що вам робити. Тут туз мечів говорить про те, що ви знаєте, ясно розумієте. Тут ви були ще в ілюзіях, тут ви ясно вже розумієте, приймаєте рішення. Це стосовно трикутника. Покинути ситуацію, ви вирішуєте покинути трикутник і йти в якийсь матеріальний успіх, тому що в цих стосунках є дисгармонія. Шістка говорить про те, що там є перекос. Там в статусі, в коштах, в віці, там хтось вище, хтось нижче. І не зрозуміло, в якому ви стані. Ви тут приймаєте, чи тут ви подаєте. Ви приймаєте рішення покинути цю ситуацію, вийти з трикутника. У вас є чітке рішення, прийняте, ви знаєте, що ви робите. І тут знову з'являється карта «Сила». Може це стосуватися лева, якщо у вас присутній знак зодіака Лев. Карта «Сила». Четвірка – це зона комфорту, дім, майно. Щось дуже повільно рухаєтеся, і вас це сильно засмучує. Ви стосовно цього рішення дуже сильно будете сумувати за тим, що вже пішло, від якої ситуації ви пішли. Шістка мечів. Тут ви рухаєтеся до... Покидаєте якусь патерну, якусь важку для вас ситуацію, рухаєтеся до стабільності, рухаєтеся до покращення. Шістка мечів. Королева кубків. Так, у вас є відчуття любові. Туз кубків – це прекрасно, це почуття любові, гармонії і колесо фортуни. Колесо фортуни – це говорить про зміни, завжди зміни на краще. Може вам здаватися спочатку, що ні, але тут є моментик.
Тут відчуття любові, гармонії, може якась поїздка туди, куди ви відчуваєте там свою любов, куди вам потрібно рухатися, в то діло може бути навіть, або навіть до любові до себе ви рухаєтеся, щоб полюбити себе, щоб знайти гармонію самі з собою. І колесо фортуни говорить про те, що все буде рухатись. Ну, тут є моментик. Тут є вежа, раптові зміни, закінчення і обман. Щось тут все-таки не так гладко, як здається. Щось тут ще відбудеться у вас. Вежа говорить про те, що це будуть раптові зміни, раптове закінчення. Може, вам буде важкість, може, щось зі здоров'ям буде. Ну, подивитись, як програється, ну тут <clears throat> не все гладко, це вже кінець жовтня буде. Там щось не є щось, ці зміни будуть так, але все рівно сімка, вона нікуди не пропадає. І це раптова якась зміна, раптове закінчення, раптовий якийсь обман, самообман якийсь, не знаю. Подивитись, як програється, будь ласка, напишіть. Все, скорпіони, дякую, що дивитеся. До нових зустрічей. Па-па-па-па!